Астрологічний прогноз на 25-26 березня. Місяць зростає, ростуть діла, дні активні для всяких справ. В п'ятницю, суботу місяць знаходиться в знакі зодіака Телець, хороший для матеріальних справ, але іноді справи можуть бути проблемними. Наприклад, на задньому фоні зараз ви бачите дім в моєму місті, який зруйнований російською ракетою С-300, ну, давно ще. У неділю місяць буде в Близнюках. Це хороший період для того, щоб робити щось з сусідами, з людьми, навчатися комунікувати, кудись їхати. А в суботу для матеріальних справ, для яких статичних, для того, щоб працювати на дачі і робити якісь ну, важкі і тяжкі справи. А неділя більш для легких справ, місяць в Близнюках. Можливо, ви відчули, у четверг зайшов Плутон у Водолій і почалася енергія така трохи нервового збудження з четверга. І Плутон у Водолій, Водолій з нервами пов'язаний знак зодіака. І <clears throat> відчуття чогось нового, нової перспективи. Закінчився місяць в Козірогі, тобто Плутон в Козірогі знаходження, і в новий знак зодіака, коли входить, то як початок нового. Можливо, у вас починаються або нові справи, або плани розпочати нові справи. Але в першому градусі планета веде себе надмірно сильно, її треба стабілізувати. Тобто, ну, себе трохи заспокоювати, а якщо дуже так, ну, гіперактивно робити, то можна чогось зайвого наробити. Бережіть себе, слава Україні!